Не встигли футболісти черкаського Славутича повернутися зі столиці, де зіграли товариський матч з «Динамо-2», як на них чекає уже наступний. Цього разу із школярами 33-ї школи. Тут досвідчені спортсмени влаштували підростаючому поколінню майстер-клас. Можливість зустрітися з зірками спорту забезпечила міська влада. Футбольний клуб «Славутич» радо підтримав таку ініціативу.
Задля популяризації гри в футбол, задля популяризації здорового способу життя серед школярів нашого міста ми вирішили створити такий спільний проект. Дітки сприймають дійсно дуже радісно. Ми проводимо це для учнів 5-6 класів. Це якраз такий оптимальний вік, щоб дітки могли ще записатися на секції футболу.
Під час майстер-класу досвідчені футболісти намагалися надихнути і навчити тих, хто ще тільки робить свої перші кроки. Зірки черкаського футболу навчали школярів техніці володіння м'ячем та культурі пасу. Також поділилися секретами дриблінгу та розповіли, як правильно виходити з оборони в атаку. А ще дали уроки молодим воротарям. Футболісти сподіваються, що такий відкритий урок допоможе розкритися юним любителям футболу. А найголовніше – вбереже дітей від згубного впливу вулиці.
Перш за все, для деток то, что они не будут на улице лазить, не будут там гулять где-то по переулкам, а будут заниматься вот в школах профессионально, может быть, в будущем, для их развития, то же самое физического, ну и умственного, конечно. Я думаю, это даже приятно будет и для родителей, которые, ну, будут ходить, смотреть на своих ребятишек, а не где-то ходить там переживать за них, где они пропадают по вечерам.
Наостанок футболісти влаштували автограф-сесію. Поки школярі обмежаться підписом на згадку та вже невдовзі обіцяють попрямувати до спортзалів. Наступний майстер-клас відбудеться у школі номер 10. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.